Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось рубрику «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, покажіть, які перешкоди позбавити росіян ядерної зброї. Шантаж, страхи, занесений меч, меч занесений, ця ядерна зброя занесена. Агресивний ворог і смерть. Так, значить, вони погрожують, шантажують, щоб їх не чіпали і робили все, як вони хочуть, інакше буде багато жертв, багато смертей. Вони її застосують. Ось що заважає. І ця ситуація буде тривати довго. Це 12 років. Тобто це ситуація надовго. Вони за цю ядерну зброю будуть ховатися і шантажувати весь світ. Такий вийшов розклад. На дні колоди карта уміряність. Це то, що вони хочуть, а це то, що буде. Це, що вони шантажують і хочуть ці смерті, воно не станеться, бо по карті уміряність вони цього не зроблять. Так, хто їх хтось зупинить, чи вони самі бліфують, скажіть. Їх зупинять. І вийшла поразка в війні, поразка в Україні і Верховні сили, Вищий суд. Так, і що буде потім? І темні сили допомагають. Зрада і руйнування. Руйнування самої України. Це карта нашої України, ну, карта України, що Україна захищена. Добре. Заперечую це все, що вони собі там фантазують, але, бачите, їх зупине. Зупине поразка в війні. То ця поразка в війні просто необхідна, щоб зупинити Росію, щоб припинити ядерний шантаж. Давайте перекриємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї. По волі вищих сил, та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Що заважає Україні перемогти Росію?
Так, які перешкоди? Чи є перешкоди в Збройних сил України перемогти Росію? Чи є перешкоди, скажіть? Новини будуть, якісь новини. Новини про хлопців, про воїнів. Які перешкоди? В минулому були страхи. Зараз є якийсь таємний план, таємниця, якийсь щось задумано. Так, щось задумано. Новини про якісь бої. Про бої, про поразки. Ситуація складна. Ситуація в подвешенном такому состоянии. Я думаю, багато втрат, жертви. Я думаю, що нам щось затримують. Зброю. Хтось з кимось домовився, щоб не давали. Давали дуже мало зброї. Це предательство, секрет, таємниця. І ми все одно будемо робити свою справу, все одно будемо наступати із останніх сил. Так, ми жертва в цій ситуації. І знову, дивіться, 10 пентаклів. Ми почнемо робити щось своє. Це щось своє, ми таємно вже його робимо. І, напевно, ця карта таємниці – це то, що ми задумали, але то, що ми розраховуємо на себе, що ми просимо, все там, просимо допомоги, чекаємо її, але буде щось, що ми будемо робити самі. І будемо робити дуже добре і дуже багато. Це якась прям креатив якийсь. Так, що це буде? Це буде якась новітня зброя, щось нове буде, да? Щось таке, що раніше не було, що це буде? Да, це зміни. Це відкритий шлях на великі зміни, зміни долю. Це якась дуже розумна зброя, дуже класна, яка змінить ход війни. Але зараз погано, смерті, дуже багато смертей. Що чекає? Скажіть, що чекає? Що чекає наших воїнів? Що чекає воїнів? Що ЗСУ чекає? 10 мечів. Дуже багато втрат на війні. Перемога чекає. Це карма, доля. Це треба витримати. Буде поранені, які зціляться. І ворог буде тікати. Виженуть ворога, все погано скінчиться. Добре. Прибираю перешкоди. Так, страхи прибираю. Це все гарні карти. Це заперечую. Заперечую.
Це залишаю, це заперечую. Заперечую зрадників, заперечую, заперечую. Жадібність, заперечую, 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 заперечую. Це ми можемо потрапити в фазу затяжної війни, якщо ми самі не почнемо щось робити, те, що задумано, якщо воно не станеться, то ця війна не скінчиться не в цьому році, не в наступному, а вона надовго, на роки. Це заперечую. Тобто нам дійсно треба проявляти якийсь креатив, і ми його проявимо. Все буде добре. Так, прибираю перешкоди, заперечую, заперечую, заперечую. І перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу захисту для Збройних сил України, для всіх воїнів наших. Прошу відкрити шляхи на перемогу, прибрати всі перешкоди по Верховному суду, та буде так, і так буде. Щоб Збройні сили України перемогли Росію, перемогли росіян, отримали перемогу якмога швидше, та буде так, перешкоди всі прибираю. Буде так і так буде. Так. Хочу ще раз подивитися. Чи залишились ще якісь перешкоди на шляхах на перемогу Збройних сил України, на перемогу над росіянами? Чи залишились ще перешкоди? Дев'ять жезлів. Це в процесі ще декілька зусиль. Кажуть, що ви йдете, ну, хорошим темпом, ви молодці, ще трошки і ви зробите це. Залишились там декілька зусиль, декілька кроків. 6 кубків, все також хорошо. 4 пентакля, стабільність. Добре. Сама карта конфлікту. І знову це нова зброя. Нова зброя. І вищі сили допоможуть. Перемога за нами. Ось ці всі три карти – це перемога. Так, жертви руйнування, зрадники і темні сили, які на стороні ворога. Хтось продається за гроші ворогу і наводчики.
Наводчики, корректировщики. Це хтось серед наших такий є, криси. Тут навіть вийшла така карта, бачите, це руйнування, жертви, таємниця, хтось предатель. І за гроші криса. Предає за гроші. Робить погано. Заперечую. Так, прибираю тут перешкоди. Це заперечую. Далі все добре. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, що заважають перемогти Росію у війні. Та буде так, перешкод більше немає. Відкрити шляхи на перемогу, прибрати всіх зрадників, колаборантів, щоб їх було викрито. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Хай всі снаряди, бомби, ракети на їх голову падуть. Буде так. І так буде. Так, дивимось Росію. Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Так, є перешкоди, щоб вони визнали капітуляцію. Чи є перешкоди? Складно, да, перешкоди є. Якісь новини про це. Там бабський бунт, бабські бунти. Дуже багато смертей. Жінки не витримують вже. Це буде щось, буде про це якісь новини нам. Так. Що заважає росіянам вивести війська свої з України? Вивести війська, що їм заважає вивести війська з України? Ілюзія. Знаходяться в ілюзії, в обмані. Від них вони не знають правду, їх дурять дуже сильно, але карма, вона працює. Карма, вона настигне кожного. Всі, що ці, що вони не при чому, від яких нічого не мають впливу ні на що, воно по них вдарить. Вдарить по їх домівках. Так, в роботі дурять, дурять, дурять. В конфлікті. Прибираю це все. Заперечую.
Це ілюзії і обмани. І народна любов до свого вождя. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військам визнати капітуляцію, вивести війська з України по Верховному суду. Та буде так, перешкод більше нема. Буде так і так буде. Ну, перешкод дуже багато, бачите, це все, що заважає. Так, чи дадуть Україні світ, чи надасть світ Україні літаки? Світові лідери, чи нададуть Україні літаки в достатній кількості, стільки, скільки нам треба для перемоги? Да, питання вирішено. Чи допоможе це нам перемогти, якщо дадуть літаки? Чи буде перемога, якщо буде літаки? Це допоможе перемогти росіян? На жаль, карти кажуть, що ні. Що це вже время упущено. Що ця жадібність зіграла на руку ворогу, поки вони тягнули з цими літаками, время пройшло, воно не дасть того результату. Ну, поліпше ситуацію, стане краще, буде не так багато жертв у нас завдяки літакам, вони нам потрібні. Але це не вплине таким чином, що дали літаки і все, перемога прийшла. Ні. Так, полонені. Які перешкоди для повернення полонених? Скажіть, покажіть, чи є перешкоди, щоб повернути полонених в Україну. Всі полонені, які опинились в росіян, щоб повернулись. Умеренность, исцеление, карта сила отримають вороги. Багато вмерло смерті. Домовляються про них складні переговори, дуже, дуже складно. В підвішеному состоянии. Жертви. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх полонених, які опинились в російському полоні. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають їм повернутися додому. Перешкоди прибираю, то буде так, і так буде. Перешкод більше нема.
Так, хочу подивитися, коли кінець війни. Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть, коли кінець війни, коли скінчиться війна між Росією і Україною, коли це скінчиться, цей жах, коли це припиниться. Чи припиниться це до кінця 23-го року? Ви знаєте, карти кажуть, що так, що це можливо. Можливо. 10 мечів – це кінець. Ці дві карти кажуть, що це да, що так, що це до кінця цього року може припинитися. Щось там вирішується, якісь шляхи вирішуються. Щось з економічної точки зрения. Відповідь так, що це можливо. Да. Перемога, до речі, вийшла карта. Дякую. Так що все буде добре. І можлива перемога до кінця цього року. Це добре. Так, хочу ще спитати, скажіть мені, будь ласка, покажіть, чи буде в Росії, чи буде государственний переворот, державний переворот в Росії, чи це можливо до кінця цього року, чи буде державний переворот у них там, чи буде зміна влади в Кремлі? Скажіть, так чи ні? Да, це можливо. Над цим все ще не точно вирішено, бо дев'яточка, це десь якщо б було б 10, це вже точно кінець. А це от складності мають і думають, як це зробити. Над цим замислились. І ось вона десяточка, що да, там будуть якісь жахливі події відбуватися. І це призведе до зміни влади. Добре. До кінця цього року якісь там будуть заворушки в самій Росії по зміні влади. Які перешкоди для РДК і Легіону «Свобода Росії» знищити путінський режим? Скажіть, які перешкоди для цих хлопців знищити путінський режим? Чи є перешкоди? Верховний суд? Карта Мир. Це дуже класні карти, самі найкращі в колоді, перешкод нема. Тобто їхніми руками вищі сили будуть робити, ну, карати цих злочинців їхніми руками. Ті, що робили вбивства і злочини, будуть покарані. І карта Мир скінчиться, там оця влада, і все зміниться. Перешкод у хлопців нема. РДК і Легіон Свобода Росії. Супер.
Так, що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Чи буде це? Чи повернуть вони свою зброю проти режиму в Кремлі? Військові. Військові ні, не повернуть вони зброю. Деньги. Дуже погано і надовго. Але це стадо баранів будуть сражатися. Ясно. Так, що заважає Путіну померти? Померти, щоб не було, не фігурувало це прізвище, щоб його влада скінчилась. Путіну або тому, хто виконує його роль. Померти. І тим, хто стоїть за ним. Тим силам, які стоять за Путіним. Що заважає їм померти Путіну, його двійникам і тим, хто стоїть за ним. Що їм заважає зникнути взагалі? Двойка меча, луна. Там все погано. Є запис до книги долі, і вони будуть тікати. Тікати вночі, дуже багато страхів, як преступники, скриватися від правосуддя і розбігатися хто куди. Шляхи в них вже закриті. Вже і тікати особо нікуди. Так. То по цьому розкладу я б сказала, що їм нічого не заважає, бо вийшла карта смерть. Ну, карта смерть ще виходить, бо сам Путін вже помер. А оце, що за ним, ну, на його імені далі оце відбувається, то вони будуть тікати як воріжки, як бандити тікати будуть, скриватися правосуддя. Нічого не заважає, смерть вийшла, все добре. Дякую. І подивимось, що заважає українцям бути заможними, щоб були гроші. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь перешкоди для мешканців України мати власний прибуток в еквіваленті 10 тисяч доларів щомісяця, щоб всі були багаті в Україні, громадяни України? Чи є перешкод складності? Це можливо. Заважає війна смерті, страхи, але ви справитесь, і це відкритий шлях на майбутнє, на те, щоб так і було, так і буде. Да. Захиститесь, так і буде, і прибутки будуть, і шляхи на гроші відкриті. Є ресурс, є в держави, якщо не будуть ворувати, ну, ці крадії не будуть при владі, то Україна буде, всі мешканці України будуть дуже багаті люди. І будуть заробляти багато. Так, це я заперечую, це страхи. І перекриваю.
Бачите, дуже швидко знайшлись карти потрібні, щоб перекрити. Зараз важка ситуація із-за війни. Пізніше це все буде, коли ми відіб'ємо цю навалу. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мати кожному українцю прибуток власний в еквіваленті 10 тисяч доларів щомісяця, в гривневому еквіваленті. 10 тисяч власного прибутку щомісяця. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте і дякую також за донати. До зустрічі!